Чи настав час здійснити бажане? У кожного своє бажане, хтось хоче купити машину зараз, хтось квартиру, хтось хоче змінити стару машину на нову машину, квартири так само. Можливо, хтось хоче переїхати. У кожного це своє, можливо, хтось хоче одружитися і підбирає, чи варто зараз. Отже, чи настав зараз уже час здійснити бажання? Так, є певні перешкоди, з якими ви впораєтеся. Обов'язково впораєтесь, ці перешкоди, однак, є. Хоча ситуація спочатку, якщо ви почнете зараз здійснювати своє бажання, буде не дуже спочатку гарна, але зустрінете перешкоди. Хоча ви отримаєте перемогу, а ну, втрати того варті будуть. Ну, прийдеться конкурувати з кимось, можливо, це король жезлів, можливо, за щось боротися, доводити свою точку зору. Тобто тут перша, перший конфлікт все-таки є. Після тієї стабільності вже її не буде. Так, чи настав час здійснити бажане? А давайте подивимося. А через місяць, через місяць настане час здійснити бажане, чи буде краще здійснити бажане? Через місяць. З моменту перегляду відео. Тут сповнюєтесь емоціями, набираєтеся сил, обдумуєте і різко змінюєте, можливо, нечесність якусь відкриваєте, обдумуєте, як вам далі діяти. Хочете, щоб все було чесно, відкрито, але тут знову ж таки підвішений стан. Хоча й трійка пентаклів колективно будете працювати, дивіться, ну, зараз не момент для того, щоб вам здійснити ваше бажання. Загляніть всередину себе і подумайте, як вам здається, от перша думка, чи здійснить, чи варто вам зараз здійснювати бажане своє. Якщо ж все-таки ні, зачекайте, трішки пізніше прийде і для нього час. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.